Диктатор Пуйло знову погрожує, цього разу Сполучені Штати Америки, Америки через плани розмістити на території Німеччини американських далекобійних ракет. Москва обіцяє так звані дзеркальні заходи. Путін на параді до Дня В М Ф у Санкт-Петербурзі заявив, що в зоні досяжності американських ракет будуть важливі російські об'єкти державного та військового управління. А час підльоту ракет, які у перспективі можуть бути оснащені і ядерними боєголовками, становитиме близько десяти хвилин. Якщо С Ш А таки розмістять у Німеччині свою зброю, то Ерефії загрожує розгорнути ударні засоби середньої і меншої дальності. Ну і ми продовжимо наш ефір. В Україні запустили проєкт для обміну колаборантів на та полонених українців. Про це ГУР повідомило на своїй сторінці Facebook. Також державний проєкт «Хочу, «Хочу к своїм» розроблений спільно С Б У та Офісом уповноваженого з прав людини. Вся інформація про засуджених російських агентів, зрадників і колаборантів буде публікуватися на сайті проєкту. І кожен з них через сайт може дати згоду бути обміняним на українців, які перебувають у російському полоні. Також через сайт кожен українець може повідомити про тих, хто співпрацює з ворогом.